Пам'ятаю, в минулому році я її з рук не випускав. Усе нею робив. Чудова лопата. Рятуйте, не рятуйте зверху. Ось. Проблема в корені. Ось таке листя, бідне листя, не зелене, червоне. Який... В чому причина? Ну, це... Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас п'яте жовтня, двадцять п'ятий рік. І хочу поговорити з вами на рахунок саджанців, дерев. От багато хто восени особливо виставляє от, от таке листя. Ось таке листя, що відбувається з моїм саджанцем. І починається. І починається там рекомендувати, обробити тим, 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 обробити. Е, я вам скажу одне. Якщо у вас ось так і ось так два поруч саджанця, або ось так, ось так і ось так, бачимо, там зелене красиве, а тут вже воно жовте і таке воно опадає. Тут ось майже опав, це, а там зелене. Це значить лише одне, що вашим деревам скоро прийде капець. Чому? Тому що і не винні ваші ви в догляді, винна підщепа. І зараз ми, кому цікаво, беріть, запасайтесь терпінням, і ми будемо викопувати ось ці дерева і також інші яскраві приклади. Ось саджанець, так само, який прекрасно виготував все літо, а на осінь скинув листя і вже майже засох. Хотів я його раніше викопати. Ми викопаємо, розберемо, розріжемо. І ось такий приклад, ось те, що я кажу. Всі там показують ось таке листя, бідне листя, не зелене, червоне, який... В чому причина? Ну, це ми викопувати не будемо, тому що це дуже цінний для мене персик. Але, ну, потім розкажу, що з ним сталося і чому він має не ось такий колір, не ось такий зелений, а саме ось такий вигляд. Ну і для початку почнемо з ось цих маленьких. Два персика П Ф п'ять Б, П Ф п'ять Б. Все одинаково. Алича, алича підщепа. І маємо ось такі різні вигляди. Копаємо. Дуже легко підкопали, витягуємо. І що ми бачимо? А ми бачимо, що тут немає майже кореневої. Хоча виріс, дивіться, який саджанець висотою, ось беремо шістдесят-сімдесят сантиметрів. Уже гарний саджанець. Все заросло, калюс, все.
А кореневої, як такової, внизу ось тільки пішла. Ось і чому він ось має такий вигляд. І якщо ви зверху будете його обробляти від хвороб, мікродобривами і всім іншим, нічого воно не дасть. Ріжемо корінь. Що ми спостерігаємо? Бачимо, де я зрізав, зрізав ось ці корінчики, тільки ну, ось зверху, і тут коричневі п'ятна. Тобто вони, воно було хворе. Чесно кажучи, я думав про несумісність. Ну, зараз, як ми вже розрізали, ми зараз глянемо, як у нас пройшло зростання. Потрібно, мабуть, на каналі відкривати спонсорування, тому що ми так хазяйнуємо, що не можемо кошти насобирати ні на що. Положив на, на галоші і ріжемо. Дивимось зростання нашої підщепи, так сказати. Розрізаємо і дивимося. Що ми бачимо? Дивіться, як гарно все зрослося. Тобто про несумісність тут не йдеться мова. Але в більшості це відбувається із-за несумісності. Дивіться, як гарно у нас це зрослося. Ось маємо, маємо ось тут бруньку. Ну, все воно гарно зрослося. Все, з цим саджанцем ми розібрались. Так що зверху обробляйте, не обробляйте, в нього просто дуже погана коренева. Цей саджанець ми не будемо викопувати, тому що я впевнений, що там все гарно. Йдемо далі. Ну і зараз ми прийдемо до того саджанця, який засох. До речі, це від відомого афериста. Ну, сад дома, хто знає, той знає. Є такі, зараз вони набори там предлагають, все інше. Аферисти. Неспівпадіння сто відсотків, ні, нічого. Яблуні я в нього купував, персики купував, сливи, нічого не співпадає, все перещеплене. І тепер я переживаю, ось це, тут майже весь ряд від нього. Ось, до речі, теж перещеплено у ФО три. Повністю купувався, я не пам'ятаю, а що тут купувалося, ось ми глянемо, що тут купувалося, ні. Це вже те, що написано, що ми перещепили. А купувався, блін, в час іде, інжирний, інжирний якийсь, інжирний, лише напис оставався. Ну, виросло Бог зна що. І ми перещепили у ФО три від з Ізмаїла Володимира Хмеля. І так само тут у нас було перещеплено від Володимира Хмеля ананасовий. Ну і підщепа пропала. І ми втратили саджанець. Так само від Володимира Хмеля ми були перещепили ось цей червонощокий чудовий персик. Дав гарні прирости, але дунув вітер і воно відламало. Там Навіть не в місці щеплення. Але це ми не будемо розбирати, тому що я надію, що до весни все ж таки збережемо ми цей саджанець, щоб зберег... взяти живці. Тому що восени в нас не вийшло. Все, копаємо цей. Почали ми копати. Знаєте, згадав я про свою чудо-лопату. Ну, блін, <laughs> як хто пам'ятає, в минулому році я її з рук не випускав. Усе нею робив. Чудова лопата. Прекрасна. Викопувати особливо ось такі дерева. Тою лопатою копали, копали ми і нічого толкового не зробили. Цією лопатою ось обійшли просто по колу, підкопали коріння. І ось так. Раз. І ми його вивернули. І що ми бачимо відразу ж? Що ми бачимо? Ось те, що я казав, що рятуйте, не рятуйте зверху. Ось проблема в корені. Загинув корінь, загинула підщепа. І хоч ви маєте вигляд, як хочете, чим обробляйте. Якщо ви маєте вигляд, як я вам показав уже, дуже багато хто там рекомендують обробити чимось, заробити. Зараз ми розріжемо, ну тут потрібно вже пилку, мабуть, брати. Подивимось, ну зрослося, то воно гарно. Проблема загальна виходить в корені. В корені, в підщепі. І зверху ви як не обрізаєте, от дивіться, все, вона висохла. Я розумію, що було в нас зверху, якби отут в місці, навіть тут немає сенсу розрізати. Тому що якби тут було, то тут би був корінь живий, а стовбур був би пропав. А так, тупо коріння. Коріння чомусь, ну, те, що я казав, я для себе зробив висновки, я вже роблю для себе саджанці і буду надалі робити. Лише на маньчжурці в нас є там трошки, ну не буде маньчжурськи, тільки гіркий мигдаль. Все. Алича у нас на півдні чомусь погано. Ну, це на крайній випадок у мене. У мене так. І я вирішив, буду робити так. Так що такі справи. Якщо ви бачите ось такий стан дерева, не втрачайте час. Готуйтеся, рядом посадіть, поруч посадіть якусь деревину, якщо вам шкода цієї, все одно вона через рік, через два вона загине. І не втрачайте свій час. Краще посадіть свіже молоде деревце, яке буде плодоносити і радувати вас врожаєм. Все, тримаємось, буде все добре. До речі, я хотів сказати, от, чому ось цей, ця деревина так виглядає. Хто спостерігає, той знає. Дув сильний вітер, зламало було. І ось тут, <laughs> чому вона має ось такий вигляд, тому що воно там тримається лише на шкірочці.
Лише стовбур повністю зломаний, там на шкірки. Я поставив ось на такі розпірки і все. І воно тримається, я намагаюсь його врятувати, щоб воно протрималося до весни. Не знаю, чи вийде, щоб взяти живці і щепити. Ні, то прийдеться до Володимира Хмеля знову звертатися, щоб чудові персики отримати. Все, тримаємось, буде все добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою, яку він вміє робити найкраще. І не лізти туди, в чому ти не розумієшся. І тоді ми будемо всі жити в мирі, злагоді і з перемогою. І в душі, і в серці, і в житті. Тримаємось, буде все добре.